Якщо треба було б назвати всього одну навичку, яка перетворить тебе з джуна на мідла, то я б однозначно назвав розробку через тестування. Це саме та річ, яка дозволить прокачатись до професіонала максимально швидко. Ну, тестування можна поділити на рівні розвитку. Максимально примітивне – це мануальне тестування. Просто береш, проклікуєш і дивишся, працює чи не працює. Але, ну, come on, програмісти люблять автоматизовувати прям все, до чого їх лапки доберуться. Наступний рівень – це автоматизовані тести. Ти пишеш код, який перевіряє твій код. І можеш запускати його хоч 200 раз на день. Але максимальний рівень просвітлення – це розробка через тестування. Саме це вершина в сфері тестування для програмістів. Ідея в тому, що спочатку ти пишеш тести, а потім код, який зможе їх виконувати. Ну, звучить дивно. Я спочатку також так подумав, але ідея прям максимально цікава. По-перше, тести – це прям ідеальна документація, бо саму справжню документацію постійно забудуть оновити і завжди є проблема з неактуальністю цієї документації. От і виходить, що якщо тести, звичайно, проходять, то вони прям ідеальна документація. А окрім того, що вони ідеальна документація, вони ще прям ідеальне ТЗ. Тобто, якщо потрібно реалізувати функцію додавання, то ти, замість того, щоб бігти поперед батька в пекло, уточнюєш в свого менеджера, ну або замовника, усі деталі. Ну, якщо сам для себе пишеш пет-проект чи стартап, то включай фантазію і трішечки шизофренії. А що має робити код? Ну, це той во має бути 2, а якщо ще друге теж 2, то вийде 4. І все? Так, все, йди, фігач, не відволікай, в мене тут куча справ, все, йди. Ок, отримали чітке завдання. Ну, пощастило, правда? Тепер зафіксуємо його тестами. І так, написали тест, повинно повернути 4 для 2 і 2. Ми передаємо в наш метод 2 і 2 і перевіряємо, що результат буде 4. Зафіксували. Тепер найважливіша частина. Пишемо лише той код, який заставить тест пройти. Це ключова річ. Як напишемо код? Правильно. Просто повернемо 4, ігноруючи усі параметри. Easy! Розумію, відчувається трішки по-ідіотськи. Але спочатку потрібно пройти такими маленькими кроками, щоб зрозуміти сенс у цього всього. Тести в нас виконались, але програма нормально не працює. Що треба зробити згідно розробки через тестування далі? Правильно, уточнити тест. Тому пишемо далі. Створили ще один тест, повинно повернути 5 для 2 і 3. Передали 2, 3 і очікуємо 5. Що в нас відбудеться? Перший тест в нас проходить, другий тест в нас не проходить.
Відповідно, йдемо міняти нашу програму. Теоретично, ми можемо написати, що якщо другий параметр дорівнює 3, то поверни 5, а інакше 4. Ну, але це уже не буде найпростіше рішення. Найпростішим буде просто тупо додати ці два сраних числа. Саме в найпростішому рішенні і заключається ця магія розробки через тестування. Тобі потрібно просто написати робочий код. Одним шматком, тільки щоб він виконував тести. І все. Ніяких SOLID, паттернів і іншої фігні. Тому що під час самої розробки я дуже часто стикаюсь з ситуацією, коли спочатку щось не так зрозумів або не продумав усі аспекти. І якщо вже почав будувати якусь структуру, то пробую всі ці зміни якось впихнути в існуючу структуру. І все це, ну, так собі впихується. А якщо структури немає, то все це переписати прямо на easy. Проте, якби методологія на цьому закінчувалась, то ніхто б нею не користувався. Тому останнім кроком після реалізації буде рефакторинг. Як тільки твій код працює як треба, справа ще не закінчена. Тепер треба його гарно обробити і структуризувати. Ну, а в моєму прикладі і так все ідеально написано одразу. Це ж я написав, ну come on. А тому просто перейменуємо метод. Як кажуть, коли робити нічого, то собака яйця лижить, а програміст код рефакторить. Все просто. Тести, функціонал, який покриє ці тести, додаткові тести, які уточнюють функціонал, додатковий код, який покриє це все, далі все по кругу, і коли все нарешті працює, зашліфовуємо цю всю справу рефакторингом. Це основна ідея розробки через тестування. Я не буду зараз заглиблюватись в теорію, тому якщо цікаво, почитайте цю книгу. Бо нюансів і цікавих моментів там ще дуже і дуже багато. Але я хочу поділитись власним досвідом, відкриттями, розчаруваннями в процесі користування цією технологією, а не просто переказати інструкцію і все. Основний профіт цієї методики, що вона заставляла мене сфокусуватись на чомусь одному. Під час написання тестів я думав тільки про постановку задачі і усі можливі діри в логіці. Бо коли замовник розповідає, що і як треба зробити, він може пропустити декілька важливих моментів, які не дозволять склеїти все в одну купу. І от під час написання тестів більшість пропусків і випливало. Це в мене був такий перший крок до того, щоб нарешті почати займатися проєктуванням, взагалі не пишучи код. А в мене на той момент вже була певна така профдеформація. Здавалося, що якщо я не пишу код, то я не займаюся роботою. І лише коли починав писати код, з'являлось враження, що я не просираю час в безкінечних обговореннях, а дійсно працюю. Зараз такого відчуття немає, бо чим краще все спроектуєш, тим швидше закодиш. Тому зараз в мене основна ідеєшка не VS Code, а, напевно, Zoom чи Google Meet.
А ще, коли я перестав думати про паттерни і структуру під час самого написання коду, я помітив, що код став набагато кращим. Бо рефакторив код я уже після того, як все працює. І після кожної зміни запускав тести. Вони гарантували, що я нічого не зламав. Після кожної зміни. Кожної зміни. У якийсь момент я взагалі поставив проганяння тестів на збереження файл. Тобто, кожен раз, коли файл зберігався, проганялись тести і казали, все окей, чи є якась помилка. Проте, коли на проєкті кількість тестів розрослась до декількох тисяч, я перестав так робити. Але ключова навичка, яка розвилась в мене під час користування TDD, це розбиття задачі на дуже конкретні дії. І саме це допомогло дуже швидко брати і якісно виконувати задачі, навіть в тих сферах, про які я взагалі нічого не розумів. А коли навчився все робити максимально маленькими кроками, і процес став зрозумілий, значить, можна починати йти більшими кроками. Тому я почав витрачати час набагато продуктивніше і побачив, наскільки швидше я доходжу до конкретного результату. Наприклад, одразу писав повну реалізацію або більший блок функціоналу. Але як тільки починається завтик, треба знову повернутися до ось цих супермілких кроків. Це дуже гарно дозволяє не закопуватися в задачах, ну і боротись з прокрастинацією. А спонсор цього відео – GoIT Neoversity. Це онлайн-університет, який дає можливість отримати диплом міжнародного зразка. Фундаментальна освіта і диплом дозволить отримати набагато кращу посаду і зарплату по всьому світу. Записуйся на безкоштовний вебінар і дізнайся все сам. Всі корисні посилання в описі під відео. Впровадити цю методологію вже в існуючий проект, звичайно, прям класно, але капець як непросто. Найважче це зробити, якщо в тебе в проєкті взагалі немає тестів. В такому випадку дуже багато елементів програми буде майже нереально протестувати. Тому що код, який не був покритий тестами, зазвичай це прям дуже-дуже-дуже жорсткий гівнокод. І коли ти будеш покривати тестами, ти нарешті хоч вперше в житті зробиш нормальну архітектуру. Ну, принаймні в мене так було. Я завів собі таке правило. Якщо я працюю над якимось кодом, тоді пишу до нього тести. Ну і взагалі з legacy такими проектами дуже гарний підхід – це як в американських рейнджерів. Коли ти приходиш на якесь місце, ти маєш його залишити чистішим, ніж на нього прийшов. Те саме з кодом. Заходиш в код, такий, окей, код буде не ідеальний, але після мене він буде чистіший. Саме так, за доволі короткий період часу, код, з яким я працював найчастіше, обріс тестами. Важливо зрозуміти, що під час написання тестів прийдеться серйозно переписати структуру, ну, або взагалі викинути проєкт. І таке в мене було.
Але це лише якщо все дійсно дуже погано, в основному на фріланс-проектах. Наступна проблема – це як взагалі пояснити замовнику, що треба платити за тести. Я вирішив це кардинально. В розробці через тестування тести – це невід'ємна частина процесу, тому одне йде в комплекті з іншим. В цьому плані TDD навіть краще, ніж просто тести, бо сам подивись, як виглядають просто тести для замовника. У нас є сайт чи програма, яка уже працює. І тут програміст такий приходить і каже: ще треба оплатити за тести. О, тести – це ця штука, яка дозволить попрацювати сайту швидше? Ні. Вона виправить якісь конкретні проблеми? Ні. Ні, дякую, за цю фігню я платити не буду. Ну, це я в ролі замовника був. Хоча ще до розробки через тестування я міг переконати замовників платити за тести. Якщо будуть автоматизовані тести, то менше багів буде на проді. І це, те ж саме, що тестувальник, який тестує все вручну, тільки автоматизовано, швидко і набагато дешевше. Але уже після того, як працював з TDD, я навіть не піднімав це питання. Просто як пацючок брав гроші за повітря. Проте, коли я почав працювати над своїм продуктом, помітив певні проблеми в підході. Тому що фріланс-проекти не встигали розростись до якоїсь величезної системи. Тому навіть з усіма можливими тестами все обмежувалось декількома сотнями. А коли почав писати стартап, який працює досі, фріланс-підходи дали збій. Оскільки це стартап, він підшуковував свою нішу. Тому задачі дуже часто звучали так: давай попробуємо реалізувати, а там подивимось. І тому деякі фічі не проживали навіть тижня. Фігачили, випускали, бачили, що ця ідея не працює і треба переосмислити. Переосмислювали, видаляли весь старий функціонал і писали новий. І так по колу, разів 10. А потім обід. Відповідно, зникала головна річ, яка просто необхідна для TDD – чіткість ТЗ. Згодом я навчився з цим працювати, але це вже питання організації самої роботи в компанії. А ще з такими детальними підходами до тестування в мене буквально за півроку назбиралось до декілька тисяч тестів, а за рік грозилося вийти на десятки і десятки тисяч. Тому я трішки змінив стратегію. Почав писати так звані смок-тести. Це тест, який перевіряє тільки успішний кейс. Тобто, якщо ми робимо якийсь блог, то перевіряємо тільки, щоб якщо всі дані валідні, публікація збереглась в базу даних, повернула ID і все. При такому підході я для одного API методу писав всього один тест, а не десь 50 штук, як раніше. Усі інші 59 тестів я не писав. Я їх починав писати, як тільки випливав баг. Ну, наприклад, там теги не екрануються, чи якась цікава валідація вона не проходить, чи ще щось.
Як тільки випливав баг, я писав тест, який перевіряє, що цей баг дійсно відпрацьовує, а потім писав код, який виправляє сам баг. Ось саме це і називається smoking testing. І він дозволив зекономити дуже багато ресурсів. Без нього тести на усю систему, напевне, б уже проходили декілька годин. І певний функціонал, який мав дуже багато крайніх значень, деколи зникав швидше, ніж я встигав дописати ці граничні тести. В свій час мене підхід розробки через тестування прям дуже здивував. Коли перший раз я подивився, я такий: ви що, взагалі на приколі? Це 1 квітня чи що? Але коли я просмакував цю ідею, вона дозволила писати код швидше, краще і якісніше. В один момент часу я займався виключно однією задачею. І це набагато краще, ніж пробувати одночасно писати код, продумувати структуру, ще здогадувати, що там хоче замовник, і все це за одразу, такий людина-оркестр. Хоча, чесно кажучи, не завжди в реальному житті вдається дотримуватись цих підходів. Але коли вдається, це для мене такий сигналізатор, що робота організована правильно. Дякую всім, хто підтримує мене на Ютубі і на BuyMeACoffee. І пам'ятай, Кевін Митник був крутим хакером.